Доброго дня! Вас вітає комунальний заклад Голованівський професійно-технічний ліцей Кіровоградської обласної ради. Розглянемо сьогодні питання проведення навчання учнів зі спеціальності водій автотранспортного засобу категорії Б та С. Дане навчання в нас відбувається в трьох напрямках: практичне, теоретичне, теоретично-практичне. Практичні навчання в нас відбуваються на полігоні із застосуванням автотранспортних засобів. Теоретичне практичне навчання в нас відбувається в лабораторіях, де використовуються спеціальні вузли, системи і механізми е, автомобілів. Особливу увагу хочеться приділити саме теоретичному навчанню. Для кращого сприйняття інформації учнями ми застосовуємо у нашому навчальному закладі програму, яка називається Electide. Дана програма включає в себе навчання, оцінку і онлайн-тести із тем автомобільні основи, будова та принципи роботи вузлів та механізмів автомобіля, використання спеціального обладнання та інструментів. Дана програма в себе включає інтерактивні навчальні модулі, які в свою чергу включають курси. Курси мають перелік тем. Наприклад, вибираємо тему «Дизельний двигун». Даний модуль містить у нас інформацію про е, дизельний двигун в доступній для е, студента формі. Нижче знаходиться тестова програма, яка тестує, наскільки учень вірно зрозумів дану тему. В даному випадку у нас знаходиться чотирьохтактний дизельний двигун. Нажимаємо, отримуємо. Далі перевірка інформації. Перевіряємо інформацію, чи правильно учень відповів. Так, інформація вірна. Дана система надзвичайно проста у використанні і тестуванні учнів. Дана система також нам дає можливість у розробці нових навчальних модулів, у впровадженні симуляцій на несправності, а також формування заліків, які складаються із тестів та симуляцій. Дякую за увагу.